За цей рік війни ми зрозуміли, наскільки важливо мати захищене небо. Військові сил протиповітряної оборони стали нашими справжніми героями. І сьогодні ми поспілкуємося з представником повітряного командування «Схід» Віталієм Онищенком. Пане Віталію, вітаю вас.
Вітаю. Вітаю.
За рік війни, що було найскладнішим для вашої команди, адже саме позиції протиповітряної оборони стали першими цілями для ворога, який він намагався знищити.
Ну, саме складніше для нас всіх було бачити наші будинки, які завдаються по ним удари, загиблі наші мирні жителі. Дуже важко було бачити дітей на цих розвалинах. Ну і важко втрачати побратимів. Все інше, скажімо так, <clears throat> можна привести до ладу і відповідним чином реагувати на ці всі питання. По Україні більше двохсот ракет було нанесено перші п'ять годин ракетний удар по всім підрозділам, ті, які е, здійснюють протиповітряну оборону по аеродромам, е, які забезпечують е, прикриття з повітря.
Скільки маєте на рахунку саме ви збитих повітряних цілей?
Ну, щодо ракет, е, то вони поділяються на стратегічні і тактичні ракети. Загалом, якщо їх поєднати, то загальна кількість по Україні становить більше чотирьох з половиною тисяч, десь до п'яти тисяч. Зараз вже ворог випустив по нашій території ракет різних типів. І за цей період було збито більше вісімсот п'ятдесяти крилатих ракет ворога.
Як часто ворог змінює тактику і змінював?
З початку повномасштабного вторгнення тактика знищення протиповітряної оборони, потім вони перевели акценти на знищення ударів по пунктам управління, по пунктам прийняття рішень. Потім вони змінювали, перенесли удари по інфраструктурі, це ви пам'ятаєте, нафтобази, залізничні перевезення. Зараз ефективність протиповітряної оборони при нанесенні таких масованих ударів вже досягає близько вісімдесяти п'яти відсотків ракет, які ворог випускає по нашій території. Наші сили оборони збивають.
Чи багато у Росії в запасі ще дронів та ракет, аби здійснювати масовані атаки?
Є стратегічні ракети, є тактичного типу ракети. Найбільше їх зараз залишилось тактичного типу, це С триста, по кількості там близько шести тисяч. Всіх інших менші наявності високоточної зброї у них наразі Е, Стратегічного е, типу залишилося, ну, близько шестисот цих ракет, але вони намагаються випускати, не, не завжди в них виходить їх нормально виготовляти або модернізувати, але наявність у них є. І чим наносити удари в них, в них надалі, наразі є.
Українці дуже вдячні силам протиповітряної оборони. Вони вас люблять, підтримують, зокрема і діти. Ви й досі отримуєте листи і малюнки від малечі. Знаю, що у вас ціла колекція була.
Так, це дуже великий мотиваційний чинник. У нас підрозділи виконують завдання, ну, не в е, пункті постійної дислокації, як і інші, а пересуваються. В кожному підрозділі є такі е, малюнки, які передають. Зрозуміло, що зараз багато дітей виїхало за межі України. М, Навчання в багатьох школах онлайн проводиться, десь вони, можливо, менше малюнків почали, але ті, які в нас були навіть з дві тисячі чотирнадцятого року, вони у нас залишаються, і ми їх зберігаємо, як оберіг.
Гріють душу. Дякую вам дуже. Ми спілкувалися з представником повітряного командування «Схід» Віталієм Онищенком. Продовжуємо марафон.